Леся Українка. Давня казка. Проблеми і мотиви. Роль митця у суспільстві. Суть людського щастя, вдячності, свободи. Вперше поема «Давня казка» була опублікована у львівському журналі «Життя і слово» за 1896 рік, а пізніше в другій збірці віршів Лесі Українки «Думи і мрії». Рід літератури – ліроепос. Жанр – поема казка. Ознаки казки. Леся Українка вживає казковий, використовує багато традиційних казкових елементів. Перш за все, це казковий початок. Десь колись в якійсь країні. Це слова-повтори «знаю, знаю», «через доли, через гори», «вранці, рано». Магічне число 3. Три дороги розійшлися. Три зустрічі поета з лицарем. Поет третій день лежав в недузі. І, звичайно, казкова кінцівка. А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Хоча давня казка – це поема казка, але питання, які порушує у творі, проблематика поеми Лесі Українки зовсім не дитяча, не казкова. Роль мистецтва у суспільстві, якою є справжня свобода людини, розуміння щастя і суть людської вдячності. Французький мислитель Руссо писав: «Людина народжена для свободи». Свобода – це повітря, найнеобхідніша передумова існування. Юрій Андрухович. Чому ми сьогодні говоримо про свободу? Тому що головні герої твору «Давня казка» по-різному розуміють свободу. Поет відчуває справжню свободу тоді, коли робить те, до чого він покликаний. Так, я вільний, каже він до лицаря, я маю бистрі, вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі. Коли граф Бертольдо пропонує поетові стати придворним співцем, поет відповідає: не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотії тонкій сіті.
Яке воно щастя? Як розуміють щастя герої твору? Лицар Бертольдо каже до поета: «Я б віддав отой химерний, твій таємний світ надхмарний за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твоє багатство і непевні країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини». Тобто граф Бертольдо розуміє щастя як чисто суто матеріальні речі, справжнє наземне графство, замок гарний, поцілунок дівчини. Звичайно, в тому нічого немає поганого, якщо людина на перше місце ставить нематеріальне, тому що ми народжені не для того, щоб збирати маєтки на землі. І це дуже добре розуміє поет. Певне, всі ми в Божій волі, каже він до лицаря, та я справді маю щастя, і з мене його доволі. Ці слова здаються дивними лицарю, тому що він бачить поета, який на дорозі лежить собі і вірші складає. Він бачить поета, зовсім небагатою людиною, і він дивується, як можна в такому стані бути вільним. І коли він, можна бути щасливим, можна бути вільним. І коли граф Бертольдо пропонує поетові стати придворним співцем, поет відповідає: «Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду, як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду». Тобто справжнє щастя для лицаря – це є багатство, це є статки, це є матеріальне. Справжнє щастя для поета – це є воля, це є можливість робити те, до чого ти покликаний, для чого ти прийшов на цю землю. Давно-давно перший байкар Езоп казав: вдячність – це ознака благородства душі. Вдячність – це квітка, яка виходить з душі, писав Гарріет Бічер Стоу. Ми сьогодні будемо говорити про невдячність. Поет допомагає повернути лицарю кохання Ізидори. Поет допомагає подолати відчай і зневіру воїнів під час облоги міста, і місто було взяте. Лицар Бертольдо не дякує поетові. Лицар Бертольдо на весілля навіть забув його запросити. Всіх приймали, всіх вітали, всім уміли догодити, тільки нашого поета пан забувся запросити. Лицар Бертольдо в кінці твору заарештував поета, і поет до віку у темниці проживає. Так до віку у темниці довелось поету жити. За тюремний спів він мусив головою наложити. Поет є на стороні своїх співгромадян. Поет виступає проти сваволі графа Бертольдо, і граф Бертольдо з ним розправляється, напевно, як своїм найосновнішим ворогом. І, звичайно, ми не можемо тут говорити про вдячність лицаря, хоча він і називається лицарем, але душа в нього зовсім неблагородна, душа в нього зовсім невдячна. Тобто він звик, що йому всі в чомусь винні. І тому він думає, що поет зобов'язаний йому був повернути кохання Ізидори, поет зобов'язаний був йому допомогти підняти бойовий дух його воїнів. І, звичайно, про вдячність він навіть, напевно, і не думав. І основна тема, основна проблема, яку порушує Леся Українка у творі «Давня казка», це тема служіння митця, це тема слова. Євангеліє від Івана починається словами «Спочатку було слово». Трошки пізніше Сократ писав: «Коли слово не б'є, то і палиця не допоможе». Анатоль Франс стверджував: «Немає магії сильнішої, ніж магія слів». Для Лесі Українки слово – це була тема її життя, це була тема її творчості. Не тільки давня казка про роль художнього слова, про роль взагалі слова, не тільки ця поема, дуже багато творів у Лесі Українки є, де червоною ниткою проходить тема служіння митця, служіння слова. Митець і суспільство. Як Леся Українка розв'язує цю проблему в давній казці? Леся Українка перш за все вважає, що слово має величезну, велетенську силу. Воно може зачаровувати, воно має дивну силу, воно має магічну силу. Слово поета зачаровує слухачів. Тут поет взяв мандоліну і на відповідь гуртові він заграв, і до музики промовляв пісні чудові. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли. На пропозицію графа продати свій хист за золото поет відповідає: не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. І навіть сам лицар, який, напевно, далекий від поезії, він, доторкнувшись до сили слова поета, каже, що за дивна сила слова, ворожбит якийсь та й годі. Лицар бачить, що пісня має більшу силу, ніж розумне слово його. Промова лицаря ніяк не вплинула на втомлене і розлючене військо, а глузливі влучні слова співців не тільки вгамували вояків, але й додали їм завзятості у нападі на місто. І ворог був переможений. Тобто У поемі «Давня казка» Леся Українка піднімає силу слова до такого рівня, що словом можна багато чого зробити. Слово може піднімати людей на боротьбу. Слово може просто розчулювати серця. Слово може робити людину щасливою. Слово може розізлити людину і дати їй більше завзятості, більше снаги до боротьби. Слово для Лесі Українки – це гострий, безжалісний меч. Український академік Сергій Єфремов писав про Лесю Українку, напевно, слова, які показують її найглибшу суть, найглибшу суть її творчості. Починаючи від перших кроків творчості, Леся Українка усвідомлює, що основна тема її ліричного самоусвідомлення – це тема призначення поетового. Це проблема служіння важкого, але невідхильного обов'язку.